Розділ 58. Обручка. 1. Коли вони підійшли до машини, Амо вже чекав. Сісяє кивнула. Вона глянула на Бентлі та Порше, що стояли поруч. Саме тоді, коли вона думала, чи дозволити Амо відвести одну з машин першою, чоловік, що стояв біля неї, заговорив. «Передай ключі від машини Амо». Сказавши це, він уже простягнув руку, щоб відкрити двері машини біля неї. Багатозначно дивлячись на неї, він натякав їй сісти. Потім обійшов і сів на водійське сидіння. Сісяє трохи вагалася, перш ніж віддати ключі від машини Амо. Вона спокійно сказала: «Коли приїдеш додому, будь ласка, допоможи мені перенести речі з машини у вітальню». «Дякую». «Не хвилюйтеся, місіс». Амо голосно розсміявся і взяв ключі. Потім Сісяє підійшла, щоб сісти на переднє пасажирське сидіння. Муючен нахилився, і його довгі пальці спритно натягнули на неї ремінь безпеки, швидко допомагаючи їй пристебнутись, перш ніж він завів машину. Це місце було недалеко від північної частини галасливого міста. Трохи більше, ніж за 20 хвилин вони в'їхали в центр міста. Він уміло керував кермом, маневруючи однією жвавою дорогою за іншою. В машині чоловік і дружина теж мало говорили. Натомість він отримав чимало дзвінків поспіль, здавалося, що він дуже зайнятий. Атмосфера в машині раптом замовкла. Вони двоє нічого не говорили, поки Сісяє не нахилилася вперед, щоб увімкнути музичний плеєр. Його глибокий голос раптом залунав у її вухах. «Тобі холодно?» Він помітив, що коли вона сідала в машини, вона любила опускати вікна. Її худе й кволе тіло зморщилося під шелестом холодного вітру і здавалося ще слабшим, ніж зазвичай. Вітер, що задував зовні, зробив її чудове волосся неймовірно розпатланим. Його раптовий голос на мить змусив Сісяє спантеличитися. Вона зреагувала через деякий час і підняла руку, щоб поправити одяг, і підсвідомо похитала головою. Він зупинив машину, оскільки попереду горіло червоне світло. Швидко зняв з себе свою вітрівку і кинув їй на коліна, даючи зрозуміти свої наміри. Сісяє подивилася на нього, подумала і не сперечалася, перш ніж одягнути вітрівку. «Хіба ми ще не приїхали? Вже пізно». Вона побачила, що небо на дворі вже потемніло. У післяробочий час автомобілів на дорозі також побільшало, і до цього моменту вони мали прибути до східного передмістя. Це прямо попереду. Тоді Сісяє зрозуміла, що їхня машина заїхала на стоянку класного величного клубу.
Ми тут, виходь. Я беру деякі речі і одночасно веду тебе на вечерю. Ми сьогодні трохи запізнилися, тому я не буду готувати вдома. Муючен простягнув руку, щоб відстебнути ремінь безпеки, а потім швидко виліз з машини. Майстре Му, ви тут! Пара щойно зайшла, коли офіційно одягнена молода жінка підійшла, щоб привітати їх. Коли вона побачила Сісяю поруч з Муюченом, вона природно не могла не кинути ще кілька поглядів збоку. Муючен уповільнив крок і дочекався, поки Сісяя підійшла до нього, а потім запитав: «Чи надіслали речі?» «Вони щойно прибули. Менеджер Чень якраз збирався вам подзвонити, але ви раптово подзвонили самі. Будь ласка, зачекайте тут хвилинку. Я негайно піду за менеджером Ченом». Потім молода жінка швидко посадила їх на диван. Незабаром подали чай і легкі частування. Менеджер Чень прибув дуже швидко, тримаючи в руці делікатну сумку. «Майстре, ви тут! Це те, що ви хочете. Я знаю, що вам це потрібно терміново. За збігом обставин великий майстер все ще був у місті Зе і провів кілька ночей, працюючи над ним. Його щойно надіслали. На щастя, він прийшов сюди вчасно». Менеджер Чень передав сумку в руці, пояснюючи. Його погляд пробіг по ним, і коли він побачив Сісяє біля Муючена, в його очах спалахнуло світло. Він не втримався і тихо запитав: «Це місіс?» Сісяє була вражена. Вона повільно обернулася і подивилася на Муючена, який узяв сумку і спокійно кивнув. Він повернувся і зустрівся очима з Сісяє, м'яко представивши. «Це менеджер Чень. Він був поруч з дідусем багато років. Пізніше він поїхав зі мною до Франції. Я доручив йому повернутися і працювати над розширенням ювелірного бізнесу. Він дружить із відомим дизайнером ювелірних виробів Вільямсоном. Приємно познайомитися, менеджер Чень», – чемно привіталася Сісяє. «Пані, ви надто ввічливі». Менеджер Чень дивно дивився на них, думаючи про те, що майстер попросив його організувати. Однак раніше, коли старша мадам пішла грати в маджонг з кількома друзями, вона все ще бурчала про те, що майстер досі не знайшов їй онуку в законі. Що відбувалося? Майстер уже сказав, що ця дівчина перед ним була місіс. Цього було достатньо, щоб усе пояснити. Чи могло бути так, що старша мадам та решта досі не знали?
Він подумав про це, перш ніж нагадати. Майстре, старша пані була тут, щоб пограти в маджонг з друзями сьогодні ввечері. Перед тим, як вона пішла, сталося щось несподіване. Гадаю, у старшого майстра є термінові справи. Нехай так буде. Я повернуся за кілька днів, сказав Му Юйчен і обережно підвівся. Він подивився на Сісяє, потім, зрозумівши натяк, вона теж підвелася. Вона наздогнала його і вийшла за двері. Однак вони щойно пройшли пішохідною доріжкою попереду і збиралися йти до машини, як раптом два чорні комерційні автомобілі повільно зупинилися на цементній дорозі. Кілька людей вийшли зсередини. Усі вони були одягнені в чорні смокінги. Дві постаті також вийшли з автомобіля, що їхав попереду. Це були двоє чоловіків середнього віку, які виглядали дуже знайомими, але вона не була впевнена, де зустрічала їх раніше. Подружжя спостерігало, як чоловіки стоять на узбіччі дороги, щоб подивитися на величезну промислову зону розвитку навпроти них. Здавалося, вели перевірку. Розмовляючи, вони йшли до них. Сісяя підсвідомо вагалася, але раптом чоловік схопив її руку. Злегка прохолодна температура пройшла крізь їхні долоні. Сісяя на мить була приголомшена. Вона швидко повернула голову і подивилася на нього. Він просто спокійно дивився на людей, які зупинилися перед ним.